Я знаю, ти витримаєш, я знаю, ти зможеш. Ще
Дякуємо дитячому садочку номер 25 міста Вінниці, педагогічному колективу садочку та всім батькам і діткам за зібрані кошти. Дякуємо всім, хто донатив.
Сльози, хтось змінить цей світ, а хтось лише пози. Комусь не потрібно багато для
Керівнику волонтерського центру села Білян Могилів-Подільського району Вінницької області Людмилі Літвіновій. Командування та особовий склад мотопіхотної роти «Шквал» військової частини А0989 висловлюю вам слова щирої вдячності Літвінові за особистий внесок у наданні допомоги особовому складу 27-го полку Національної гвардії України. 27-й полк Національної гвардії України висловлює подяку Анатолію Літвінову за особистий внесок у наданні допомоги особовому 27-й полк Національної гвардії України висловлює подяку громаді села Біляни за особистий внесок у наданні допомоги.